І так, ще засніму одне відео. У мене ще є такі, у мене різні вулики. Такі, такі, он такі, і є вже корпусні. Ну, ті ще два пустих, той вже є. Цей і цей. Тут нестандартна рамка 280. Там кругом 300 вже рамка стандарт. Ось я зробив знов скорочення, але що хочу сказати. Дивіться, як дуже сильно пчілки прополісують, прям страшне. Ось я назбирав прополіса фактично тільки з цього вулика і чуть-чуть з цього. Про що це говорить? Якщо раз так сильно прополісують, значить холода будуть. Буде холодна зима, говорять так старі пасічники. Ну, а чи це правда, чи ні, не знаю. Я ось трошки ще збираю, роблю настоючку чисто для себе. Ну, буває, у мене там друзі просять, то даю, бо я чисто так, чисто на спирту для себе. Роблю настоючку, кидаю і все. Я не продаю, нічого, просто для себе, для свого вжитку. От, а також є мед соняшника і трошки різнотрав'я. Буду збувати всі оці ось рамки. Хочу перейти на всі такі во рамки. Оці всі, я їх і ці во вибракую. Ось так. Ще почекаю тиждень, на наступні виходні буду ставити вже від кліща. Буду боротися вже з кліщом. Є закліщеність, ще й непогано. Дякую.